В рамках міського челендж-фесту «Весна Рудани» та творчої лабораторії в Палаці культури «Центральний» відбувся майстер-клас для хореографів. Він зібрав майстрів з хореографії з усього міста.
У нас в місті стільки в галузі культури близько п'ятдесяти фахівців з хореографічного мистецтва працює. Це хореографія різного напрямку, і класика, і естрадна хореографія, бальна хореографія, народна хореографія. Для цих всіх категорій їх було запрошено і влаштовано для них було майстер-клас. Система в місті є у нас прекрасна, тому що це і школи наші мистецькі, і палаци культури, і в нашому педагогічному університеті національному створено хореографічне відділення.
Викладачка педагогічного вишу, керівниця театру сучасної хореографії «Алегро» та постійна представниця суддівської колегії фестивалю «Танцююча осінь» Тетяна Костенко стала головною спікеркою заходу.
Ми завітали до творчої лабораторії. Саме майстер-клас був за темою «Теорія методика викладання класичного танцю». Я вважаю, це дуже потрібно. Тільки що зверталися до мене багато наших керівників, наших друзів, моїх колег щодо таких цікавих і професійних зустрічей на таких майстер-класах.
У межах челендж-фесту на сцені П К «Центральний» творчі звіти представили три хореографічні колективи Палацу культури. Всі вони мають звання зразкових та народних. Вихованці ансамблю естрадного танцю «Сузір'я», ансамблю народного танцю «Калинонька» та театру танцю «Ноктюрн» підготували для глядачів більше п'ятнадцяти номерів. Більше як півсотні вихованців «Сузір'я» – одна велика творча родина, розповідає керівниця ансамблю. Традиції колективу закладалися впродовж більше як двадцяти років.
Они одна семья, это один коллектив, это же это не только дети, это родители, очень замечательные родители. Я благодарна за их поддержку, потому что не было бы таких э, переживающих родителей, то не склалось бы, потому что это все одно единое: дети, руководитель и родители, да. И мы все работаем в одном направлении, живем одним делом.
Юні танцівники колективу «Ноктюрн» діляться, захоплено готувалися до зустрічі з глядачами.
Я тут вже шість років, тому мені було якось, ну, привично та дуже добре, радісно.
Та ми впевнені в собі, що в нас все вийде. Ми колектив добрий і все вийде.
Для мене це дуже важлива роль е, грає в моєму житті. Я займаюся не тільки в ноктюрні, а ще ходжу на сольні концерти. Та мені дуже подобається, я, можна сказати, живу танцями.
Бубни, соловей, гуцулка. Ці та інші номери у виконанні Калиноньки вітали аплодисментами глядачі.
Народними танцями я займаюся вже п'ятий рік. Для мене танці – це дуже важлива річ у моєму житті, тому що це мене надихає. Я дуже щаслива, що я займаюся танцями. Мій колектив, він достатньо дружній, ми вміємо підтримувати друг, друг друга. Ми дуже добре ладнаємо, у нас дуже класні вчителі.
Дуже ми засумували за сценою, тому що були карантини, ці війни, ну, не, не, не виступали на сцені ми. А зараз живий зал, багато людей.
Танець – це взагалі дійство, яке заворожує, це емоція, це дуже потужна енергія, енергетика. Діти дуже люблять танцювати, тому як тільки видалась така можливість зустрітися з дітьми наживо у наших репетиційних залах, ми відчули цю енергетику <laughs> саме танцю.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.